Продовжуємо рубрику «Сталося само». Трафік два приїхав, не працює кондиціонер, не вмикається муфта, подивилися по параметрах, тиск півтора бара, <clears throat> зняли роз'єм. Ну, по-перше, тут в такому стані тут дроти, тут щось крутили, підкинули поки що змінний резистор, накрутили там шість бар для того, щоб гарантовано комп'ютер впрыска давав команду на включення. А включення не було. Подивилися, знайшли роз'єм на муфту. Муфта має два контакти. Ну, зазвичай один іде на масу, один іде через реле, через запобіжник на вмикання. Зняли з неї фішку. Фішка. Зняли з неї фішку. Фішка у нас ось тут рядом. І що ми бачимо? На фішці один контакт. А чого так? Того, що це фішка з генератора. А на генераторі, ну, там важко показати, на генераторі одіта фішка з двома контактами. Тобто хтось щось розбирав, скоріше за все ремонтували генератор або щось тут розбирали і неправильно змонтували фішки. Ну і як завжди, після чого сталося, не знаю, само їхало, перестало працювати. Ну, коротше, зараз добираємось, міняємо місцями фішки, ремонтуємо ось тут проводку. Тут ще тут, я думаю, що тут так само соплі всередині. Ну, не знаю, нас тут не питали щось переробляти. Коротше, ремонтуємо те, що стосується кондиціонера, та перевіряємо далі. Все рівно прийшлось розплітати. Ну, по-перше, двопровідний роз'єм контачив тільки один. Інший починається чорний. Іде, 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 наче уйшов, пішов до гори чорний. Інший чорний переходив в білий, білий перейшов в блакитний, блакитний знову перейшов в чорний. Так само датчик на кондьор. То, що тут скрутка, ну то, що тут десять слоїв ізоляційної стрічки. Так само тут дивлюся, шов якийсь розовий, потім він перейшов в зелений, зелений перейшов знов якийсь розовий, ну, коротше, срала-мазала. Ну, а на рахунок цього не знаю, яка світла голова так придумала. Ну, стояв вентилятор, ну, щось у нього поламалося. Ну, зробіть, щоб проводка нормально йшла по дефлектору. Ні, треба було навкруги провести.
Ну, не знаю, що у тих ремонтників в голові. Ну, коротше, дроти зараз оце все, по-перше, відмиємо, тому що воно все десять слоїв ізострічки, воно все липке. Ну і не знаю, ну навіщо робити термоусадку з клеєвим слоєм, яка повинна герметизувати, а вона ось в такому стані. Ну, коротше, ремонтуємо та збираємо оці всі соплі та будемо перевіряти. Як поремонтували дроти, зібрали і не працює. Почали далі перевіряти. Кондьор є, запрос є, кондьор є. Тиск вона бачить півтора бара, повинна наче працювати. Але є одне але. Почали перевіряти реле кондьора, дістали, почали міряти, напруга наче є. Але там щось або обірвано, або <clears throat> щось не доходить до комп'ютера вприску, або щось там не дуже гарно з контактами, тому що коли ми чіпляємо навантаження, ну, наприклад, лампочку, лампочка у нас не горить, і напруга зразу впала. Тому зараз будемо добиратися, мабуть, до комп'ютера вприска та перевіряти, що у нас там з дротами. Не знаю, зараз спробуємо колодку перевернути, якщо там вистачить дротів, подивитися на стан дротів і в якому вони стані перебувають. Тобто у нас зараз є напруга, включений кондьор. Вимикаємо кондьор. Напруга у нас так само залишилася. Тобто у нас щось там не те. Дроти від муфти до сюди доходять, все нормально з ними. А реле у нас чомусь не працює. Реле керується мінусом. Напруга плюсова тут є. Зараз от стоїть на плюсі. Реле керується мінусом. Є постійний плюс. Плюс у нас є. Під навантаженням перевірив, він залишається вже контролькою. А ось з керуванням з мінусом у нас є якісь проблеми. Якщо тут перемкнути на пряму, то муфта у нас включається. Тому зараз будемо далі розбиратися, що у нас там з керуванням реле, що у нас там не так.
Чим далі ліземо, тим цікавіше. Блок погружного підігрівача. Ось так він на скотчі чомусь живе в блоку запобіжників, хоча повинен десь бути там нижче. Зняли комп'ютер вприску. Тут же його вскривали в герметосі. Далі роз'єми. Тут же у нас щось сторчить. Якісь скрутки, якась термоусадка. Коротше, тут хтось вже лазив. Ну, коротше, машина з багатим досвідом їзди по С Т О. Ну, зараз шукаємо по схемах, на який роз'єм повинен прийти сигнал з реле кондьора, та будемо продзвонювати. Ось тут саме цікаве. Дроти у нас цілі. Від реле до роз'єму комп'ютера вприску. Дроти у нас цілі. Зараз будемо клієнту телефонувати і допитуватися, після чого це сталося. Щось там в комп'ютеру вприску не те. Коротше, я трохи затупив. Стара машина, і в неї параметри дозволу старту роботи кондьора трохи інші. Зараз резистором накрутив чотири бари, ну, замість датчика тиску, і в принципі у нас муфта почала щелкати. Тобто ми включаємо, виключаємо. Не знаю, тут буде чутно, не чутно, але муфта у нас включається. Тобто, в принципі, по цьому трафіку все. Збираємо те, що дарма розібрали, та відпускаємо авто на заправку кондьора. Традиційна рубрика «Рукожоп». Оце блок порожнього підігрівача тосолу. Автомобіль Renault Traffic два. Після Д Т П. Блок тут щось розквасили. Ну, ось так поремонтували. Ну, звичайно, воно не працювало. Коротше, взяли новий блок. Як новий? З розборки блок. Поремонтували дроти. Поремонтували дроти, взяли роз'єми з розборки, поставили нові. Все це поз'єднували. Е, зараз оці дроти ще тут позаізолюємо. В даному випадку вони не використовуються. І зараз перевіримо, що все працює. Для цього візьмемо струмові клещі Чіпляємо на силові дроти живлення. Зараз по нулях робимо тест виконавчих механізмів. Через кліп робимо тест виконавчих механізмів. Так, де наша миша? Робимо тест і дивимося на показання. Так, підтвердити. Ось у нас сімнадцять ампер. Перша ступінь споживає. Включаємо другу ступінь. Підтвердити. І ось бачимо тридцять чотири ампери споживання. І включаємо третю ступінь. Підтвердити. Так само у нас сімнадцять ампер. Тобто у нас всі чотири групи працюють. Тобто машина має три групи керування. То вона може включити одну, дві, три або чотири ступені. Тобто всі чотири ступені працюють. Далі ізолюємо та збираємо та передаємо привіт рукожопам, які збирали це авто після Д Т П.